З вигуками «Україна – це Європа» жителі міста Дубна сьогодні вишикувались у живий ланцюг. І хоча дотягнути його до найближчого населеного пункту не вдалося, проте дубенчани особливо не засмутились. Кажуть, хочуть до Європи.
Я сьогодні прийшов нам сюди, щоб вирішити долю майбутньої України.
А щоб його з тюрми випустили і за Європу.
Ну, війти в Європу ми хочемо, щоб підписати ту угоду все-таки, хоча знаємо, що вже її не підпишуть.
Ми хочемо йти до Європи.
Ми прийшли, тому що ми за те, щоб Україна йшла в Євросоюз.
А це вже ділянка дороги Рівного. Тут також зібрались люди, аби живим ланцюгом з'єднати Україну з Європою. На цій ділянці дороги у натовпі видно відомих на Рівненщині людей, серед них правозахисник та громадський діяч Олексій Горецький.
Це дуже важливий е, захід з точки зору піднесення патріотичного, в першу чергу. Кожна небайдужа людина, мені здається, повинна е, проявити свою, скажімо так, єдність і солідарність із ситуацією. Справа в тому, що ми стоїмо на, скажімо так, на етапі великих, великих змін. І це певною мірою цивілізаційні вибори України. Е, Ми мусимо думати про те, що не, не животом одним ми мусимо жити, а все-таки ми хочемо мати і хочемо жити за тими стандартами, за тими цінностями, які е, близькі нам і близькі європейцям.
А це вже ділянка дороги від органного залу до драмтеатру. Тут люди також вигукують гасло «Україна – це Європа». Загалом у акції «Живий ланцюг» взяло участь близько десяти тисяч людей на Рівненщині. Організатори кажуть, що, можливо, вдалося не все. Проте головним результатом стало те, що у людей горіли очі і прагнення продовжувати рух на захід. Олександр Туз, Артем Лаговський. Новини Рівного.